В першу чергу, з 1 жовтня 2023 року на військовий облік мають бути постановлені жінки, які мають фахову передвищу, вищу, професійну та професійно-технічну освіту у сфері фармацевтики та медицини. Це в першу чергу їх буде стосуватися. Тут питання не в бажанні, тут питання в обов'язку. Тепер з 1 жовтня 2023 року, наприклад, усі діючі лікарі-жінки будуть постановлені на військовий облік, оскільки на відповідні заклади та установи, де вони працюють, будуть накладатися обов'язки передавати дані для підтвердження інформації про те, що є такі жінки, які працюють лікарями, мають відповідну освіту, та їх буде згодом поставляти на військовий облік. Для того, щоб розширити можливості стосовно мобілізації, напевно. На превеликий жаль, можна констатувати такий факт, що, напевно, жінкам військовозобов'язаним також буде заборонено виїзд за межі України. На них теж буде розповсюджуватися статус військовозобов'язаного, як і на військовозобов'язаного чоловіка в Україні.